Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжусь я на Луцькому авторинку. Сьогодні у нас 13 жовтня, буду традиційно проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Друзі, часто пишете, що нема з чого вибрати. Насправді на авторинках є з чого вибрати, на таких великих, як Луцький, як Франківський. Просто фізично неможливо зняти вам навіть половину ринку, тому що автомобілів багато. В основному знімаємо те, що, які запити надходять від вас в коментарях, а також ті популярні автомобілі, на які замовляють часто автоперевірку та автопідбір. Тож нагадую, що ви можете замовити у нас комплексну перевірку авто в будь-якому місті. Зараз список міст бачите на екрані, або комплексний автопідбір на авторинках Західної України. Номер телефону до Василя бачите нижче. Можете уточнити всі деталі. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Підтримати наш канал лайком і коментарем. Renault Grand Scenic, 10 рік, 7200 вже ціна, 1,9 дизельний двигун, 96 кВт, 254 тисячі пробіг, семимісне авто, не фарбоване. Контакти до власника тут. Вона виглядає з іншого боку. Шестиступенева механіка. Є. І фаркоп. Ford C-Max, сьомий рік, 1,6 дизельний двигун, 187 тисяч пробіг, обслужене авто. Контакти є, 5650 ціна. Так він виглядає. Так, п'ятиступенева механіка, є кондиціонер і парктроніки.
3200, да?
Volkswagen Touran, 9 рік, 8100 ціна, торг присутній, 1,9 дизельний двигун, шестиступенева механіка, 320 тисяч пробіг. Ага, вже 7999 ще буде присутній торг. Контакти до власника є. Показую. Так, 4 електросклопідйомники. Так, стан сидінь вам показую. Так, це у нас семимісне авто. Так, показую кермо.
Так. Шестиступенева механіка. Так, клімат-контроль. І ще два сидіння тут.
Можна багажник відкрити.
Ага, давайте. Дякую. Так воно виглядає. Стільки ще місця залишається в багажнику, можна відкривати по одному. Так, одне можна.
Такі підсовується, воно робиться.
Та, угу. Так, добре, дякую. Так, є ще парктроніки і фаркоп. За деталями до власника. Так, маємо тут дві зафірки. Семимісні, звичайно. Так, 11 рік, 7500 ціна, 1,7 дизельний двигун, 208 тисяч пробіг. Так, все наявне, все працює. Контакти бачите. 92 кВт, є сертифікат. Да, тут навряд чи щось вам покажу. Тому все уточнюйте. Так, тут після дощів машинки дуже запилилися. Всі в пилюці. Також срібний колір. Тут 1,9 дизель, 110 кВт, 2009 рік, так, на обліку з 9 року, без підкрасів, 7100 ціна. Так, контакти будемо пробувати задиктовувати: 095 447 07 65. Шестиступенева механіка. От хіба так вам покажу. Так, тут одразу у нас є Peugeot 5008. 12 рік, 1,6 дизельний двигун, шестиступенева механіка, 203 тисячі оригінального пробігу, семимісне авто, 7750 ціна, без підкрасів. Так, контакти тут. Шестиступенева механіка, клімат-контроль, 4 електросклопідйомники, так, стан сидінь, наскільки можу, показую. Так, тут ще показую, як виглядають додаткові місця. І парктроніки є. Так, Volkswagen Touran. Так, ще раз рік.
11.
11-й.
2.0 дизель.
2.0 дизель і ціна 11 ціна.
11.
Так, я вам показую комплектацію, стан. 4 електросклопідйомники. Так виглядає сидіння.
Мультируль, клімат.
Так, бачите, мультикермо. Шестиступенева механіка. Клімат-контроль. Так виглядають сидіння.
Renault Scenic, п'ятимісний, 10-й рік, 1,5 дизельний двигун, шестиступенева механіка. Є навігація, шкіряний салон, парктроніки перед-зад, клімат-контроль, 203 тисячі оригінального пробігу, 6950 ціна, контакти бачите добре. Відкрита? Ні, дякую. Так, салон темно-коричневий з бежевим. Так виглядає. На камеру може буде погано видно. Комбінований. Так, на перший погляд, дуже свіженька. Показую кермо, клімат-контроль. Так, і парктроніки. Друзі, просили знайти Chevrolet Orlando, знайшли. 11 тисяч ціна, 1,8 бензин на автоматичній коробці передач, 85 тисяч всього пробіг. Тут є контакти. Так, авто зачинене. На жаль, щоб вам показати. Так, якщо вам буде видно. Так вона виглядає в салоні. Можливо, трошки видно буде стан сидіння. Ну, другий ряд, сильно затемнено, тому затонована. Є парктроніки. Так, є у нас тут Renault Espace і Renault Scenic. По черзі показуємо. Так, Espace 14 рік, 2-літровий дизель, 127 кВт. Автоматична коробка передач, максимальна комплектація без підкрасів, Швейцарії. 10 500 ціна. Контакти тут. Ой, добре, машинки відкривають. Так, клімат-контроль. 4 електросклопідйомники. Комбінований салон. Так виглядає коробка. За деталями вже до власника. Так, парктроніки є. Так, і Сценік. Шостий рік. Так він виглядає. 5200 ціна. 1,6 бензин. Контакти є. Так, більше нічого не вказали. З тої сторони буду показувати, якщо зачинено. Так.
Добрий день, вона вже знімала, ході наші машини познімаєте.
Добрий день. Зачекайте. Так вона виглядає в салоні.
Всі деталі до власника. Volkswagen Touran, 11 рік, 2-літровий дизель, 103 кВт, 216 тисяч пробіг, свіже авто, семимісне, 11 тисяч ціна на старті. Контакти бачите. Так, 4 електросклопідйомники. Так виглядає. Шестиступенева механіка. Підігріви сидінь, клімат-контроль. Так, є парктроніки. По колу не складно показати. Ось так. Citroen C4, 17 рік, 2-літровий двигун, 110 кВт, 195 тисяч пробіг. 13 300 ціна, контакти тут. Комбінований салон, шестиступенева механіка. Так виглядає. Є парктроніки. Volkswagen Touran, 13 рік, 1,6 дизельний двигун, 9 тисяч ціна, є ще зимові шини до нього. Контакти вище, 9 тисяч. Семимісне авто. Зараз будемо показувати. Шкіряний салон, 4 електросклопідйомники. Так він виглядає. Так. І в багажнику ще два сидіння. Так, на перший погляд, дуже гарний стан. Звичайно, все треба перевіряти. Мультикермо, автоматична коробка передач, клімат-контроль, підігріви сидінь. І парктроніки. Так, ще контакти задиктуйте. 0 095 609 86 64.
095 609 86 64.
І також від того самого продавця є такий, це четвертий Citroen семимісний. 14 рік, авто в рідній фарбі, 2-літровий дизель, автоматична коробка передач, 13 тисяч ціна. Так, ексклюзив комплектація хороша. Показую, як воно все виглядає. Комбінований салон, мультикермо. Так, 179 тисяч пробіг. Так, панорамний дах, зараз покажу з тої сторони. Так виглядає задній ряд сидінь. Бачите, є монітори в підголовниках. Дуже зручно для сім'ї. От панорамний дах. Так, там ще є два додаткові сидіння, так, в багажнику. За потреби відкриваються. Так, є фаркоп, є парктроніки.
Ось так. Все деталі вже уточнюйте у власника. Renault Scenic, 15-16 рік, 1,5 дизельний двигун, 81 кВт, 117 тисяч пробіг, 11 800 ціна, нефарбоване авто. Тут є контакти. Шестиступенева механіка. Отак виглядає. Volkswagen Touran, 15 рік, 1,6 двигун, 77 кВт, 201 тисяча пробіг, 12 600 ціна на старті. Тут є контакти до власника, автоматична коробка, хороша комплектація. Так, 4 електросклопідйомники, мультикермо, клімат-контроль, дисплей, показую сидіння. Є парктроніки. Opel Zafira, 7 рік, 1,6 бензин, 212 тисяч пробіг, семимісне авто, 6200 ціна. Контакти тут. Так виглядає. Є клімат-контроль і парктроніки. Так, є в нас тут три сімейні автомобілі. По черзі будемо дивитися, починаємо з Зафіри. Тут у нас 10 рік, 1,9 дизельний двигун, 110 кВт, 7250 ціна, свіжопригнаний, є сертифікат. Контакти до власника тут. Так, зачинене А, дякую. Так, передні електросклопідйомники. Показую стан. Мультикермо. Шестиступенева механіка. Є. Так, є парктроніки. Так, Ford S-Max буде наступний. Так виглядає. 10-й рік. Це у нас семимісне авто. Перепрошую зараз. Двохлітровий дизель, 103 кВт, шестиступенева механіка, 227 тисяч пробіг, 8950 ціна. Тут от є контакти, вся в рідній фарбі. Так, тут інформація по комплектації. Я то все зачитувати не буду, бо це буде дуже довго. З Данії пригнана. Комплектація хороша. Роздивляйтесь.
Так виглядає. Є фаркоп, парктроніки. Так, і у нас Туран залишився. Семимісний так само, восьмий рік, 1,9 дизель, 77 кВт, автоматична коробка передач, свіжопригнаний з Фінляндії, 8450 ціна. Тут є контакти, клімат-контроль, бардачок з охолодженням, круїз-контроль, бортовий, електросклопідйомники, бачите. Дякую. Так, показую вам стан. Так, і фаркоп. Ford S-Max, восьмий рік, 7 тисяч ціна, ще буде торг, 1,8 дизельний двигун, 219 тисяч пробіг. Тут є контакти до власника. Шкіряний салон з перфорацією. Так, зараз будемо показувати 4 електросклопідйомники. Так, щоб вам було видно. Мультикермо, шестиступенева механіка, клімат-контроль. Зразу показую задній ряд сидінь. Так, парктроніки є. Так, ще в нас є це четвертий Citroen. Так виглядає. 14-й рік, 9 тисяч ціна, 1,6 дизельний двигун, семимісне авто, автоматична коробка передач. Тут є контакти до власника. Так, 4 електросклопідйомники. Так виглядають сидіння. Мультикермо.
7 місць.
Так, 7 місць, так. Тут у нас є перемикач коробки. Так, сьомий. Ще два сидіння там ззаду будуть. За потреби. Так, що у нас там парктроніки є?